Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Професіональна футбольна ліга представляє матч першого туру VBET першої ліги з футболу сезону 2025-2026. Друзі, дочекалися, десь дихання стає важчим, десь вже емоції на своєму піку, тому що ми з вами дочекалися цієї дати, 1 серпня. ЮКСА у білих кольорах, Поділля у синьому. У нас все готово, арбітри є і свисток пролунав. Перший підступ до воріт дуже класно зв'язали. Зараз подача в штрафний майданчик, Ситников і Ромаріньо є в штрафному майданчику. Ромаріньо через себе пробиває Ромаріньо, але насправді який міг бути дуже-дуже красивим. Давайте дивитися. Ромаріньо був при корпусом, прикривав до воріт і тут дійсно небезпечно зіграв. Парагвай. Кастро Гонсалес на Ромаріньо. Ромаріньо класно намагається скинути і вдається йому це зробити на Парагвай. Пас на вільного Синьогуба. Синьогуб! Класно пробиває в цьому моменті Олег Синєгуб зовнішньою стороною стопи. Підключився лівий фулбек ЮКСА, капітан команди. Дивимося, Парагвай знайшов тут передачу. Юрій Козаренко не встигав до Олега Синьогуба і йшов вже самовіддано в підкат. Ну, але Олег Синєгуб класно пробив по воротах. Ну, але все-таки дивимося, як буде розіграш. Розігрують класно, Парагвай скинув на Юхимця. І апеляції про пенальті вони задоволені арбітром. У нас перша може бути дійсно загроза. Розіграли класну комбінацію, Юхимець скидав і Олександр Сніжко зіграв рукою. Давайте дивитись. Парагвай чи Юрчук. Парагвай підійшов до м'яча, пробиває Парагвай, Паненка від Парагвая. І Кастро Гонсалес Пабло Рамон забиває перший гол у цьогорічній VBET першій лізі. Історичний гол у сезоні 2025-26. І його автор Кастро Гонсалес Пабло Рамон. Він минулого сезону забивав на цьому стадіоні в інші ворота, теж зі стандарту. Ось такі ігрові кольори. Передача на дальню стійку, Ситников! Давайте дивитися повтор. Педро Касіо класно подав на Микиту Ситникова і десь, якби десь, можливо, трішки швидше виконав цю передачу Педро Касіо, хоча здавалося би, що, в принципі, там офсайду би не мало бути. Ніколишин, пас у центр на Лиса, Лис на Куліша, проти нього Балаба. Класно Куліш обіграв Балабу, Куліш прострілює, але варто зазначити, що довгостроковий контракт 2-3 роки у ЮКСА. Це ось та кількість тривалості контрактів, який момент у Поділля. Здавалося би, просте закидання у карний майданчик ЮКСА, але там класно зачепився гравець у синіх кольорах, зачепився якраз таки, давайте дивитися по епізоду, дивимося повтор.
Зараз розігрують кутовий Юрій Козаренко. Козаренко проти нього Педро Акасіо. Дуель 17-х номерів уже завершилась, тому що боротьба у штрафному майданчику. Удар через себе. Класно пробиває в цьому епізоді Давронбек Азізов, але тут не точно. В цьому епізоді Давронбеку Азізову не вдалося реалізувати цей момент. Атака ЮКСА правим флангом запускають передачу Ромаріньо. Не було положення поза грою. Ну, арбітра. Ромаріньо сам. Ромаріньо з м'ячем пробиває по воротах. Юрчук рятує. Парагвай, може бути добивання. Ромаріньо добиває, але арбітер вказує не на центр поля. Давайте дивитися повтор. Зараз поступово зі всім розберемось. Ромаріньо сам. Ромаріньо міг швидше пробивати, пробив прямо в руки Юрчуку. І там Парагвай був на добиванні. І давайте дивитися знову з цієї камери. Тут Ромаріньо не був положенні поза грою, безсумнівно. Ромаріньо пробив по воротах і врятував в цьому епізоді голкіпер. Ну, але цей епізод уже відіграний і гол не зараховано. Але атака Поділля, удар! Класно пробиває Олександр Сніжко. Балаба. Переведення на лівий фланг. Матвій Харченко. Харченко шукає варіанти. Передача йде напрямку на Ждановича. Жданович розвертається. Жданович. Удар по воротах від Ромаріньо. І який момент виникає у Ромаріньо? Цього разу вже не в положенні поза грою. Цього разу вже все було в межах правил. Але дивимося, як класно, що пробив м'яч Жданович і спиною до воріт розвернувся і знайшов, побачив передачу набігаючого Ромаріньо, і Ромаріньо міг забити. Ось це дійсно вже два моменти. Але буде удар зараз. Удар від Юхимця! Хороший удар. Ну, ось залишив я на потім ось цей момент, тому що десь та позиція, з якої пробивав Парагвай у минулому сезоні у ворота Кудрівки. І той же ж кут цілив Роман Юхимець. Ну, а зараз заміна у складі Поділля. Куліш. Іде закидання, Черпачок, штрафний майданчик, головою скидка в центр, може бути удар, небезпека біля воріт Постемського, падає на газон гравець Поділля, апеляції в бік арбітра. Ну, дивимося зараз за тим епізодом, що ж там трапилось. Пішла верхова боротьба Азізов. І Дмитро Сабієв прихопив свого суперника. Дивимося. Боротьба триває, вже роблять таку певну навалу гравці Поділля. Подача до штрафного майданчика відбувається і не вдалося зачепитися гравцю Поділля в цьому епізоді. І заспокоює Олексій Жданович своїх партнерів по команді. Давайте дивитися, вдалося класно накрутити тут і подати. Але зараз може бути дуже небезпечно. Педро Акасіо, є у нього варіанти для передачі, знаходять вільного Євдокимова, не було положення поза грою. Євдокимов прострілює і в підкаті стелиться. В останню мить в підкаті стелиться Владислав Шкіндер і блокує попри м'яч. Козиренко пробиває по воротах і м'яч перелітає площину воріт.
І лунає фінальний свисток арбітра. ЮКСА здобуває свою першу перемогу у цьому сезоні під керівництвом нового головного тренера команди, під керівництвом Андерсона Рібейру. Матч із великою кількістю таких контроверсійних моментів, багато було апеляцій до арбітра, багато було апеляцій у суперників одне до одного. Ну, а такий у нас початок, друзі. Ось такий у нас перший тур.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.